Всім привіт! З вами Юра, і, на жаль, я забув одну і ту саму футболку, але я думаю, що ви зрозуміли, хто з вами по одному і тому самому сірому велосипеді і ось такій погоді, тому що більшість моїх відео саме з такою погодою, і це дуже класно. Прикиньте, сьогодні день сніг, сонце, отак от прям топчик, прям. Я сьогодні збираюсь просто покататись отак от кайфово зі сніжком. Вітер в лице. Я зараз вже поїду назад. Кілометрів 15-20 максимум я хочу сьогодні проїхати, тому що сьогодні от стільки градусів тепла. І це дуже холодно для катання на велосипеді. У мене червоний ніс, ви, напевно, думаєте, що холодно, але, на жаль, я, коротше, трошки прихворів, і тому я трошечки покатаюсь. Це відео для тих, хто хоче подивитись сніг. Моя улюблена погода, коротше. Тому що сьогодні у нас 24 листопада, а відео вийде в середу. Сьогодні понеділок. До речі, сьогодні у мене було аж дві пари в коледжі. Тому можна сказати, що я замість коледжу катаюсь на велосипеді. Поїхали далі і трошечки покатаємось, буквально 15-20 кілометрів, тому що холодно. Поїхали. Це найкраща погода, яка може бути просто. От подивіться. Сонце, сніг і дорога. Коли по холодній погоді їздиш, то треба обов'язково тільки задніми, тільки передніми гальмами гальмувати, тому що задні одразу заносить. Задні одразу заносить і, коротше, бо дорога холодна і не зчеплює, нема зчеплення з дорогою такого. Я чуть не впав зразу, коли виїхав з дому. Я чуть не впав. Ну, але, коротше, я встиг не впасти. В п'ятницю треба мити велосипед, тому що, може, я в суботу-неділю кудись поїду. Ну, коротше, Отакий от стан всього. Отут особливо гарно, коротше. Відсвітлювач цей. Забув слово, прикиньте, як то називається. Оце як називається? Я це відео знімаю, коротше, щоб похвастатись, що типу у мене є сніг, а у вас нема снігу. У мене все одно теж завтра вже не буде снігу, так що я не сильно і хвастаюсь. Він завтра вже розтане весь, так що нюанс. Я коли виїхав з дому, мені було спочатку холодно, а тепер мені вже не холодно. В цьому місці, до речі, от там в калюжі я стояв, їв батончик, коли їздив в Шептицький. Я стояв там, їв батончик, коли їздив в Шептицький. Хочете подивитись це відео, та це соточка, 100 кілометрів. Це відео ось тут, так що залітайте після перегляду цього ролика. І в тій калюжі я казав, що це буде соточка, я проїхав 90 там з чимось кілометрів за 6 годин, 36 хвилин, там щось таке, коротше. Ну, подивіться самі. І це було теж дуже цікаве відео, це одне з найулюбленіших моїх роликів. Так що залітайте. Давайте отак от атмосферненько поїхали далі. Знову холодно, тому що тепер вже вітер в лице, туди я їхав, був вітер в спину. Прикиньте, мені прийшла ідея зробити наступним літом подорож в одну сторону, типу з ночівлею. Я не знаю, що як це зробити, але дуже хочеться так, коли сильний вітер, ну там 10-12 поривів, то дуже хочеться там в одну сторону в якусь їдеш один день, а щоб на наступний день було менше вітер і їхати чи на потязі назад. Ну, машини не дають знову. Машини знову не дають знімати відео, коротше, все, закінчуємо. Ладно, що, я забув, що я хотів сказати. А, те, що можна і одним днем. Можна і одним днем просто ввечері, щоб розрахувати так, щоб ввечері повернутися чи на автобусі, чи на потязі. І це було дуже класно, там кудись поїхати, там чи в Тернопіль, наприклад, чи щось таке. 100, це можна за годин 5 проїхати, коли сильний вітер, їдеш постійно 35. О, сумочка, топчик. Їдеш 30-35 постійно, потім там зупиняєшся раз кілометрів на 20, тому що взагалі ти не втомлюєшся. І це дуже класно було б. Так що пишіть в коментарях, якщо ви хочете таке побачити, то записуйтесь. Так що ходімо їхати далі.
Ну що, це була топова подорож. Як ви можете бачити зараз. Давайте закінчувати наше відео. Якщо вам сподобався цей ролик, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть гарні коментарі. А з вами був я, Юра, без однієї тієї самої футболки і на сірому велосипеді. До наступного відео.